Мені дев'ять років, і моя мрія, щоб закінчилась війна.
Я хочу, щоб закінчилась війна. Мрія, яка об'єднує зараз усіх українців. Її ж і озвучили дітки під час знайомства з правоохоронцями. У міському культурно-спортивному центрі Ж М Р для його вихованців організували захід «Кава з поліцейським».
Захід підготовлений у межах співпраці ю ен еф пі ей та громадської організації «Інноваційні соціальні рішення» за підтримки уряду Канади. Твори Житомир без насильства.
Разом з дітками торкнулися теми домашнього насильства. Щоб зробити заняття і цікавим, і пізнавальним, для них провели інтерактивну гру.
Коло безпеки. Це цікава гра, котра дозволяє нам поспілкуватися з дітками на важливу тему. Дітки відповідають на питання. Якщо вірне, вірно відповідають, ми робимо таке коло. Якщо дітки невірно відповідають, тоді поліцейський роз'яснює, як буде правильно вчинити в тій чи іншій ситуації.
Також дітлахи мали можливість поставити свої питання правоохоронцям.
Чи кричати це добре? Чи мама може з татом забирати мобільні телефони, чи це є домашнім насильством? А ми їм пояснюємо, що коли мама, тато забирають мобільні телефони, вони так вирішили, тому що вони є власники цього. І коли вони виростуть, вони самі зможуть собі вже придбати телефон і будуть відповідати за свої вчинки самостійно.
Правоохоронці планують і надалі продовжувати проводити такі заходи, щоб дітки насамперед знали, куди потрібно звертатися, коли їм загрожує небезпека.